Дивіться, ми маємо їхати просто.
Богдане, як ти? Скажи декілька слів.
Иди, я тебя обниму.
Ти щасливий, що ти в Україні?
Дуже.
Обниму.
Кать, ну так.
З днем народження.
Дякую.
З днем народження.
Дуже дякую. Богдан, тримай.
Я за вами.
Да, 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 Боже.
Богдан, слава Україні, I'm Mariam.
Слава Україні.
Ciao.
Я дуже-дуже рада, що Богдан Єрмохін сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, у свій день народження, перебуває на території України. Познайомились ми дев'ять місяців тому, і ця боротьба була загальна наша спільна. дев'ять місяців ми з ним боролися, і нарешті він все ж таки повертається. Це його була мрія, і вона здійснилася. А у день народження всі мрії повинні здійснятися. Я вам скажу, що ця історія Богдана Єрмохіна, я вважаю, що вона стане поштовхом для того, щоб ми ще більш об'єднувались не тільки Україною, а ще й світом, для того, щоб дит-, дітей, всіх дітей українських повертали, і щоб вони були в безпеці, щоб вони раділи, щоб в них було с-, насп-, насправді дитяче життя, да? Щоб вони в нас просто були під захистом.